У нас мороз 9 градусів. Всім привіт. Прийшла зима. Правда, без снігу. Але прийшла, да, каже Тяпа. Гарний такий день, сонце світить. І мороз. Зранку був 11, казала мама. Люди топлять. Холодно. По руках ріже так, ух. Ну, такі сніжинки літають, порошить, але ж нема, нема на цьому, на землі нема білого. І цілий тиждень, я дивлюся, там мороз і вдень, і вночі. Треба сьогодні на вечір в камін розтопити першій веранді, щоб мої квіти не померзли. О, о, як холодно на дворі. Ой, у вас хоч красота. Скажіть, нема тієї квашні. Вчора вчасно Серега повичищав, понаносив соломи, тепер сидите в теплі. О, щас, щас, мої хороші, закриємо. О, отак, щоб не так холод заходив. Зараз туди ще піду. О, чистенько, бачите як. Оце й сидіть, нема яєць. Нема, ви вже і гребете у сідалах. Так, піду ще там трошки закрию. О. Що? Сніг іде. Я бачу. О, і тут холодно. Нема. Нема яєць. А, є. Так, узять да ще в цій куртоці роздавить. Там не бачу. Ну це заберу. І там не бачу. Ой, яке холодне яйце. Так, зараз тут. О, о. <laughs> Грязнюще, яке, ну до чого.
Он яке грязне. Це минулого року, чи я не знаю, коли ми почепили, так вона на мороз закриває. Мати, лапи померзли, попадали качки. Ідіть у солому сідайте. Холодно. Ну, лучше хай отакий мороз, чим ото квашня. Да, дівчулі? Вас випустить. Підете попасетеся. Виходьте. Ідіть попасіться, поки ще не домерзли. Тяпа, не стрибай. А чого це тебе знов не прив'язали? Зараз прив'яжу. Виходьте. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Давай. Ага, так Біма прив'язали, а тебе ні. Не дадуть цим вийти курям. Аж одна курка вийшла. Зараз відкрию, так вилетять. Тяпа. Тяпа. О. Тяпа. Тікай. Виходьте. <laughs> Що воно за собака? Зараз прив'яжу. Виходьте. Хай йдуть пастися. А, де? Ти, Бармалей. Так, і ти прив'язай, бо це не дасть. Остальне вийти, зараз яйце положу. Вже в карман дурних нема. Ох, колесо примерзло. Дурних нема. В карман ложити не буду. Сніжок пустився. Да, різко так вчора квашня така була. А сьогодні мороз 11 градусів на ніч, 9 цілий день. А, хмара насунула. Так гарно сонечко світило. А он качки пішли на гірчицю. Що десь?
Не моби,
Давай, давай я заберу.
не моби, не моби.
Не можеш бити?
Не моби.
Холодно, так синичка прилетіла до сала. Зараз почеплю годівничку, ну, баклажку. І насіння насиплю. Одненька тільки.
А ще одна прилетіла на грушу. Я стою близько з Софією. То та боїться. О, та полетіла, друга прилетіла. Ой, впала баклажка, злякала. Так, ну зараз причеплю і будете їсти. Причепила одну баклажку. Побачимо, як вони будуть прилітати, тому що бачу тільки дві. Прилітають до сала. Насипала чиєї насіння. Де там? З'їдять. Тоді ще досиплемо. А як буде багато синичок, так. Ой, сонце як гарно виглядає. А як буде багато синичок, так причепимо ще баклажок. А сніжок порошить такий маленький. Наче ото пил літає, як прибираєш, так оце і сніг. Оце гарна погода. Тільки я ж кажу, якби хоча б отакий сніжок, який ото був, щоб білів. Хоч зверху не. Ну і то нема грязюки. О, десь співає синичка, ну ще не летить. Погано, що сюди сонечко не заходить, ну, не світить на ці дерева. Їх би було б гарно видно. А так завжди тут холодок. Доць нема. Вон прилетіла вже одна. Ми стоїмо. Доць, відійди. Угу. Дві бачу. Піди щіточку забери ту, що ти покинула. Літа, літа, літа. Якби ще снігурі прилетіли, взагалі було б класно. Ні, нема. Полетіла десь. Ще одна. Ой, як холодно на дворі.
Підожди, підожди, бо вирвеш.
Я ще не взялася.
Все. Вечір, вже мороз. 11 градусів. Дивіться, як помалював. Мороз, мороз. Трещить. Вечір. Вийшли закривати курей. Місяць. Місяць зійшов. Люди топлять на вулиці. Дубар. Чого не хвататься снігу. Зараз, зараз відпустимо, почекайте. Ох, позамерзало.
Морозно.
Морозно. Ще не привикли до такої погоди. Я їм поопускала, бачиш, щоб.
Вони ще бояться, я бачу.
Ну, звісно, бояться, бо перший день сьогодні тільки. Зато тепліше. Ну, все одно вдень не так же свисте. Свистать буде мороз. Отпускай собак. Бім, ідеш гулять?
Тільки ж під вікнами гавкать побільше.
О, щас тяпу. Ага, я сьогодні еле зловила.
Хай сидить.
Ні.
Я не буду його пускати.
Я відпущу тяпа. Ти бачиш? До нього не хоче йти в руки. Побігли. Не хоче тяпа йти до рук, <laughs> до Сереги, щоб прив'язати. Так він не хоче його відпускати. О, поперли он.
На телефоні так темно, страшне. Бо я сьогодні теж його на силу зловила у день. Ага, той перестрибнув через сітку, а цей ні. Всім доброго вечора.
Привіт.
Алусік на місці.
Угу.
Готую вечерю нам сьогодні. Готую смачну, найпростішу сільську вечерю. У пакет склала, вже <laughs> буде запікатися в мене картопля в мундирах. Оселедець я вже почистила, цибульку замаринувала, винесла в першу веранду, внесла капусту. Зараз натягаю капусти, зроблю салат. Нарізаю цибульку, дітям поставила товчуху.
Угу.
Отака у нас буде сьогодні вечеря.
Не показуй, в мене прическа, я упала самосвала, тормозила головою. Ні, мене не показуй, ні. Нема кому, треба наймати перукара.
Ага.
Наймати, щоб хтось постриг.
Щас свиснем. А що це в мене одна? А, я думала, не робить уже одна гірлянда.
Робить, робить. А я цукерку їм.
Отака у нас вечеря. Нічого не хочеться готувати.
Ой.
Купили оселедець, я хотіла тульки, хамсину немає в магазині. То купили оселедчик, я його розібрала.
А тут там луска, оце саме лучше. Ото кілька мені ще нравиться в ящику, знаєш, добре.
Без кісточок, без нічого. Зверху олійкою мазну, цю цибульку замариновану, да і повечеряємо. Сама добріша така вечеря. На швидкоруч, не треба заморачуватися, картопля вариться у ковшику дітям товчуху, бо мундірку вони не їдять у мене. Так що ми сидимо, бубнимо. Я зараз капусти натягаю.
А треба нашаткувати, бо не може.
Треба, треба. У нас морозяка рипить на вулиці, 11 градусів уже.
Угу.
А ще ж ніч впереді. Ох, ми включили в першому веранді трошки камін.
Хай підтопиться.
Хай підтопиться, бо.
Я і рибу занесла товстолоб, щоб не замерзла в літній кухні.
Угу.
Отам около порога поставила, бо завтра ж треба пожарити раді розло.
Завтра пожаримо.
Завтра я пожару чи в кухні літній, чи тут.
Да тут пожаримо в теплі, будеш там мерзнуть. Сквозняки гудуть і свищуть, будеш.
Оце тут от як димить, так.
Да що воно там димить? Ну що, а якби не було літньої кухні, якщо б не жарила б ніколи рибу. Дим. Ой, іди. Я мойву вонючу жарю, да нічого, а то товсто, ну, сама добріша.
Така, от сама добріша мойва, хоч і вонюча.
У мене є, я то коли ж купила, так в мене ще є кіло у цьому, у морозилці.
А ми на кутю другу пожаримо. Угу.
Побачимо, доживемо, побачимо.
Ну, і дасть Бог доживем.
Треба ще дожити до тієї куті, бо.
А не доживем, хтось пожарить. <laughs> Це ж таке.
Так, нарізаю, бо стала кричати, думаю, покажу ж вам, що я вечерять готую, бо ці дні кухні вам і не показую таке.
Да вже доприбирали кругом, всякий блеск.
Відео не про що, да, трохи ще поганяли сьогодні пауків, попідмітали, попідтирали, вже порядок.
Кругом, да. Кожний день прибираєш і таке саме.
Вже так надоїла ця прибирання, кухня, одне й те саме, одне й те саме. Переливаєш з пустого в порожнього, а воно, ну, коротше, готую це салат із квашеної капусти, із цибульки, олійкою помажу, да і все. Картопля вже зварилася в мікроволновці, хочу сказати, мультиварці. Мікроволновці зараз почищу, бо гаряча на вилку так наколола, почищу, тарілочку складу. Цибульку вже принесла, положила, олійкою змастила. Отака у нас проста, смачна сільська вечеря. Давно щось я не готувала мундір. О, Господи, картоплю в штанях, хай буде так, із тулькою. Ну, тульки нема, у нас сьогодні оселедець. Оселедець дуже смачний. Так що всім смачного, хто вечеряє, чи обідає, чи снідає. Всім пока-пока, до наступної зустрічі.
Ще коко варене є. Коко.
Ну, коко, я коко не хочу.
Домашнє коко ще варене є. Я варила сьогодні.
Я вже їла сьогодні коко, вже скоро будемо саме нестися.
Я вже три влупила, утром одне і в обіді два.
Так що у нас на вечерю отака смакота. А, і чорний хліб. Так що всім пока-пока, до наступної зустрічі. Тож всім бажаю тихого, спокійного вечора. До наступної зустрічі. Всім пока-пока.
Любимо вас усіх ми.
<laughs> Томас розвалився. Ай!